Що ж, друзі, всім привіт! Я повертаюся потрошечку і повертаюся я з тим, що мені прийшла дуже-дуже велика посилочка з TEMU. Просто супер велика. І <laughs> я хочу її розпакувати. Тому я знаю, що я тут, але тут в мене дуже багато чого. І мені потрібен ножик. Тому давайте розпакуємо нашу прекрасну посилочку і подивимося, що я тут заказувала. Це, знаєте, це був такий спонтанний нічний шопінг, на який я витратила доволі багато грошей. Але кого це хвилює, якщо вдруг щось, я буду вперше повертати TEMU, якщо мені не сподобається. Головне, щоб я нічого тут не порізала. Да, конечно. І перше, що я тут перед собою бачу, це ось такі от штучки. Просто така штучечка. І вона виглядає отак от. Це, коротше, сюди я буду насипати різні круп, кускус, гречку. Ну, коротше, я знайду, що тут. Що це тут таке? Звиняюсь, зараз ми розпакуємо цю фігнюшку. І, до речі, в мене нова камера. Тобто я не знімаю на телефон, як всі блогери. А я вже сьогодні крута, в мене офігезна камера. Тому це такий мій пиночок під зад мені тато зробив, що йде і знімаю. <laughs> Тому в мене планується дуже-дуже яскраве літо. І не тільки. Я сподіваюся, що планується. Ну, планується яскравим, а яке воно буде насправді, ми побачимо. Так, що це тут таке? Як воно відкривається? А мені треба подивитися, як воно відкривається повністю. Я ще ногті просто зламаю. Ну, типу, реально, як воно відкривається. А, все, good. Так, тут такі от штучки. Угу, це перекладинки. Угу, типу так. Це може бути одна мисочка, а може бути декілька. Ні, ну це прикольно. Це прикольно, це потрібна річ мені. І не тільки мені, я впевнена, що вам вона також дуже-дуже потрібна. Тому біжіть, просто замовляйте. Ідіть, замовляйте, купляйте, тому що це дуже-дуже потрібна річ. І купляла я її за 75 крон, по-моєму. Ну, але це дуже-дуже потрібна річ. Всім вона потрібна.
Ось так. Закриваємо добре, відставляємо. Не обіцяю. Що у нас тут далі? На труси, носки, лівчики, коротше, оці розділушки. Блін, а в мене чорні. У мене просто є вже дві, і вони чорні, але я їх заказувала з Шейну. А тут спробувала з TEMU, тому що вони були по 27 крон, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Нічого цікавого. Що в мене тут далі? Друзі, це must have, тому що я собі просто вбила вночі в голові, що я буду все естетично складувати в холодильник. Я просто всі овочі, ну, не всі фрукти, але деякі фрукти я просто буду складувати, що я їх починю, наприклад, яблучко і тому подібне, або якісь готові вже готову їжу, чи сир, чи ще щось. Ну, коротше, все, просто все я собі там напридумала, що я буду складувати просто в лоточки. І я зрозуміла, що в мене немає багато лоточків, хоча в мене багато, але не обессудь, їх треба було купити 105 крон, ну, типа, реально. Не обессудь, дуже хороша штука. Ось, дуже потрібна штука і вам також. Ну, а це вже на шпагеті. Тут теж 4 відсіки, все як там. Шпагеті, тому що у нас є різні шпагетки. І от дійсно сюди просто заклав шпагеті і кайфуєш собі. І не валяються вони в тебе в пачці, не розсипаються і все шикардосно. Чи макарони, чи шпагеті, неважливо, просто от щоб було. Що у нас далі? Ні, ну це зламана херня. Мені прийшов брак, це вперше. Мій перший брак на TEMU. Ну, типа, как бы... Ну, типа, как бы... Да. Бракована штука. Короче, тут, типу, розпиялось воно, блін, візьми ракурс, ладно. Короче, не то, будемо повертати. Блін, а я її так хотіла, я вже так бачила, як воно буде красиво лежати на кухні. Нічого. Якщо піде, головне, щоб за це гроші вернули, тому що, хоч і воно 15 крон, ну, звиняйте, я економіст. Херов. Я економіст, тому я вмію економити, да? Бачу, бачу. Далі, це що? Це футболка. Я замовляла хоч футболку. До речі, я вперше замовляю якийсь одяг через TEMU. Взагалі не знаю, що це буде.
<gasps> Блін, охереть, яка класна тканина. Просто. Це, коротше, футболка на тіло, вона прилягаюча, не знаю, як це кажеться. Прилягаюча. Коротше, до тіла. Футболочка і дуже приємна тканина, дуже приємна тканина. І вона щось в районі, я вам зараз точно скажу, скільки вона коштувала. Але вона супер-супер дешева. Тобто, прям дійсно дуже дешева була, по-моєму. Добре, прийшла мені посилка. Уйди. Так. Щас. Я дві замовляла. Прикольно. Коротше, от така от іде тканина, футболочка, не знаю, видно. 93 корони. Нормально, ну, сотку. Не обіссудь. Але прикольно, прикольна тканина, доволі такий приємний матеріал до тіла. Побачимо, як взагалі буде після першої стирки. Але поки що мені подобається. Поки що класно. Відкладаємо. Це на що? Це штани! Юпі! Знаєте, я собі шукаю штани. По моєму обличчю, я думаю, ви зрозуміли, що це. Коротше, от такі от штанішки. І я, звичайно, що я це все буду приміряти, тому я хочу подивитись тканину. Чи вона просвітлює? Ні, ну, чесно, приємні такі, ну, я... Ну, такий тягучий матеріал. Щось таке, ну, побачимо. Поки що, в принципі, носити кудись з маєчкою влітку, мені здається, дуже-дуже даже хорошо піде. Тому що я розпродала на Vinted, ой, ну не весь, але більшу частину свого одягу я розпродала, тому що я вирішила поміняти трішечки свій стиль. Тому розпродала його і зараз купляю новий. Да, моя грамотність. Це чорна, блін, охеренна тканина. Піпенна, пупенна. Це вже чорна, така як біла, але чорна. Ні, ну, прикольна така доволі, да, мені подобається. Йдемо далі. І те, що я очікувала більше всього, це остання річ. І це джинси. Джинси просто. Ох, я їх дуже давно хотіла. І, знаєте, мені було завжди лінь. Лінь, точніше, шкода. Мені було шкода віддавати такі великі гроші за джинсики.
Тоже поміряємо, що це тут таке. Побачимо, побачимо. Ну, поки що. Та, блін. Ви знаєте, як вони пахнуть хлоркою? <laughs> Реально, вони пахнуть хлоркою. Прям дуже-дуже сильно пахнуть хлоркою. І от реально ніби, знаєте, басейн просто чистили. І, по-моєму, це була як тряпочка. А тут бац, я її придбала за... Що скажу? Просто щас ви офігієте. За 263 корони. При тому, що я їх могла купити за 350. Ну, в принципі, я зекономила. Штани, до речі, 182 корони. Чорна маєчка 77 корон. І біла 77 корон. Це, по-моєму, я на скидку брала. А оця хернюшка, дівчатки. Оця херюшка 17 крон. 17. Ну, гріх не купить. Гріх не купить. Щас пройдемося по тому, що я брала тут. Щас. Так, значить. Оцей от брак мені обійшовся в 41 корону. 41 корону. Цей брак, який я буду повертати, це 100%. Оця велика, да, велика для шпагетів, мені обійшлась 109 крон. Маленька. Де ж ти? Оця маленька мені обійшлась в 76. І оце мені обійшлось в 102 корони. В принципі, разом, якщо це все порахувати разом, що я з цього вийшла? Це обійшлося в 978 крон. Нормально, тому що я оплачувала окремо, я оплачувала 650 крон, мені обійшовся одяг з оцими штучками. І 328 крон мені обійшлось оце і там інше. Я вважаю, в принципі, норм. Побачимо, як воно буде носитися. Поки що я залишаю все, окрім цього. Але якщо мені це залишить, то я це, в принципі, можу склеїти або запаяти. Ну, але я не хочу цим займатися. Я хочу вже поставити свою штучку, дрючку. Тому от такий от unpacking в мене вийшов. Пишіть, сподобалось вам, не сподобалось вам, чи знімати ще такий формат, тому що абсолютно не знаю. Я зараз маю натхнення, тому що в мене нова камера, яка ловить моє просто обличчя, куди б я не поверталася.
І це G Osmo Pocket 3. Офігезна камера, мені дуже-дуже сильно подобається, я від неї прям кайфую, чесне слово. Тому пишіть, чи хочете ви ще бачити такий unpacking, чи не хочете ви бачити такий unpacking, але я вам все одно буду знімати, тому що це мій канал. Ось, але ні, звичайно, що ні. Я повернусь, я піду ще з якимись новими штучками. А поки йдемо приміряти це все, покупочки з Temu.
Дивіться, як це виглядає взагалі на мені. Зараз на мені джинсики і оця футболочка. Поки що це виглядає ось так. От я не знаю, мені, чесно, не заходить. Тому що, ну, дуже-дуже дивний пошив джинсів. Тобто вони якісь такі дуже-дуже дивні. Якщо я їх, наприклад, опущу, то вони ще дивніші. Тому мені це не дуже подобається, але не знаю. Не знаю, ці подали, ні. Мені здається, що вони якісь прям. Ну, типу, не на моє тіло трішечки. Просто якось, знаєте, типу, не знаю, чесно. Тому що це все дуже-дуже важко. Типу, реально, в мене просто <laughs> шок. Але маєчка мені дуже подобається. Я її прям залишу. Дуже-дуже класно. Йдемо далі. Зараз я <clears throat> одягнула чорні штанішки, які я придбала. І я прям кайфую. Дівчатки. Тому що це прям те, що я дуже-дуже давно шукала. Ну, просто ідеально. Просто тому, якщо ви шукаєте штани в районі 100 корон, реально советую, прям дуже советую придивитися, <laughs> тому що це офігезно. Дівчатки, зараз на мені чорна маєчка і штанішки чорні. І це виглядає супер-пупер. Не знаю, мені дуже подобається. Я тут собі типу зробила такий цьопік. Тому що не заправиш, і коли заправляєш, то воно не дуже виглядає. А отак от, до речі, майка в мене S, штани M, 38 розмір. Шикарні мені. Дуже подобається, я прям кайфую. Коротше, ось моя розпаковочка.
Я не знаю, чи було вам цікаво, чи не було вам цікаво, але ось так от це все в мене виглядає. Мені прям кайфово, чесно. Вживу це прям дуже класно дивиться. Я не знаю, як через камеру, але вживу я прям від себе кайфую, просто тащусь, таращусь. І все можливо. Так от виглядає моя нова камера. Я без макіяжу, без укладки. Я буду мити сьогодні голову. Хочете подивитися, що коїться зараз в мене в кімнаті? Ви прям будете зараз в шоці. Просто заходимо до мене в кімнату, і в мене зараз дуже-дуже великий срач. Просто дійсно я розвела трішки срачевника. Це моє таке штативчик <laughs> саморобний, тому що я абсолютно не знаю, що мені треба купити штатив, тому що я купила камеру. Точніше, не я купляла, неважливо. <laughs> А штативу на неї не маю. Але перед тим, щоб купити штатив, мені треба купити перехідник такий, заряджати, типу як повербанк для камери, ну і не повербанк. Тому що без цього ніяк. Але мені дуже сильно подобається. Тому ось так от будемо поступово-поступово вливатися в наш ютуберський штучку. Штучку-дричку. Тому ось так от. Я сподіваюся, вам сподобалося. І ви можете написати ідеї, що мені можна відзняти далі. Боже, яка я гарна. І Богу, у мене просто наразі обличчя без ніяких висипань, якщо чесно. Це все, що тут є. Це щось непонятне, але це не висипання. Не знаю, це в мене так все життя. Такі якісь п'ятнишка червоні. Ось так от. Тому всім, всім, всім пока!